Ой, всім привіт! Не спала, блін, з 2 часов ночі, капець, що робилося. Коротше, покупалась, привела себе в порядок і запекла отаку курочку в автогрилі.
Курочка
Зараз, коротше, я її хочу достати. Подивіться. Це просто космос. Ну, це реально в космос. М-м. М-м. Сейчас Андрюша з ким з'їсть? З ким ти його будеш лупити?
З дядь Валерою.
І ще я, коротше, зараз я замочу. І ще я хочу, коротше, достала салат десятку. І рис зварила. Коротше, от такі діла. Всім смачного. Коротше, подивіться, яка вона красоточка. Лапота. На дворі погода, звісно, не дуже. Добрий раночок всім. Ну що, смакую наші чебуреки, де знаходяться вони напротив пожарки. Відкрив же ж Комар. Він і тут відкрив, і там, і там є чебуреки, хот-доги. Будемо смакувати. Хот-дог, кстати, 40 гривень стоїть. Ну, я вам все потім прикріплю і покажу. Що вам хочу сказати? Я хочу до м'яса дійти. А яке ж тут м'ясо? Ну, я вам скажу, дуже-дуже смачно. Рецепт мого дитинства, як моя бабуля робила. Дуже смачний. Сок. Дивіться. Сок є, як має бути. Тому дуже смачно, молодці.
А у меня те же приоритеты. Мне надо написать и защититься.
Вот посмотри на меня. Я профессор, да? Доктор наук. И чем я занимаюсь по утрам, чтобы прокормить семью? Кручу баранку. Делаю Еще не поздно найти свое место в жизни.
00024. А я на дієті.
Меня и так Дима бросит. Если он узнает, что я бездарь, он не вернется.
Угу.
Бедненькая моя, бедненькая.
Тільки не розказуйте Дімі з Одеси, Дмитрію Юрійовичу, що я їм хліб. Ми з ним договорилися.
Успокойся. Если он так легко
Якщо я перестану їсти хліб, він мені красну рибу пришле 5 кілограм.
Ты знаешь, как мне больно.
Понимаю.
Я ни о чем, кроме него, не думаю вообще.
Успокойся. Слушай, поехали покатаемся.
І ікру.
Бесплатно тебя прокачу. По городу. Мы с тобой
Діма, я жду ікру і чоботи.
Все будет хорошо.
Так, у нас сьогодні ППшна їда. Коротше, що в мене? Хлібчик такий маленький, я його піджарила, щоб він хрустий був. Огірочок, петрушка і яєчниця. Лапота. Вкусняха. Салко жарене.